Слава Ісусу Христу! Вот, поки не прийшла ще смерть і хтось має намір купити українською мовою книжки не про безглуздя якесь, а про правдиві події, боротьбу в основному визвольну нації, про часткове життя великих воїнів, також і братів наших з Ічкерії, з інших країн. Є сайт Великої української нації. Отак напишемо залізний тато .org.ua або просто в Google пишемо «Залізний тато» і зразу попадемо туди, або видавництво «Залізний тато». От зайшовши на сайт можна переглянути. Є декілька книжок від нації. Зразу вказані з цінами, що можете пожертвувати таку ціну, щоб отримати дану книжку. От є по розділах, наприклад, проза, поезія, історичне, наприклад, історичне, що є. Може, якась книжка є в якомусь розумінні, може назва вульгарна або що, але то не про це. От є інший розділ. Практичне, наприклад. Є одна книжка старого випуску, але з мудрими короткими порадами. Як придбати. Якщо є окупація, магазини бояться відкриватися, ну то можна нажати на пункт «Контакти». Нажавши на контакти, більшість людей мають Facebook, а ще є такий інший, як Facebook, такий веб-сайт Instagram називається. Так само нажмемо сюди і зразу нам виб'є там віконечко написати повідомлення. Або тут можна написати, якщо вас цікавить конкретно. То є сайт нації. Тут тільки ви повинні тут купувати. Тут є деякі нариси до різних книжок. Якщо ви ще маєте гроші і маєте намір купити чи собі книжку, чи своїй дитині, яка, наприклад, вже має, хай буде після 20 років більше, то вже для неї буде добре просвітитися, щоб знати, хто вона.
Хто її оточує, хто її предки, хто її брати, хто її вороги. Чи одумались вороги, чи не одумались. Тут короткі дані є, отаке все. Але то таке, то є сайт нації, якої майже книжки не купують, тільки брати. Брати з націоналістичних організацій, але може хтось випадково побачить і одумається. Якісь книжки, може би, я теж тут заблокував 2-3, щоб не дав їх дозвіл на друк. Ну, але є, але в основному має 90% матеріалу то є то, що потрібно.